Уляна Іванівна, зараз у вас прізвище Гончаренко, а дівоче Балун.
Так.
От я хочу з вами передивитися список, який у нас був по жертвам Голодомору у Васильові. І тут у нас Балунів, от шість пунктів, кого ви знаєте, ну і з вашої вулиці, з Хировської, кого можете згадати, може, це документальні свідчення, щоб потім ми в історії не набрехали. От скажіть, будь ласка, кого зараз уже?
Я ж глуха, мені кажіть так, щоб, кажи мені так, пространно і не спіши.
Ага. Ви кажете, Балун Яків був, помер у голодовку.
Да, да, і жінка його Хведора, і діти Хведя і Пріся. Оце я цих знаю.
Четверо.
Тоді знов
А де вони жили? Це Хировська вулиця?
там жили коло нас, де балуни, там було їх чотири брати, і вони там жили ж усі вместе, в одному дворі пошти. На Хировці, на тому.
А як братів звали?
Брати Лівонтій, це колі цього, що, що у Васильові, що недавно умер, що Ніна, що Ніна там на їхньому місці, Волька і Коля.
То він, да, вижив у голодовку.
І що хотіла, Хведора, і Яков, і Хведя, і Пріся, четверо. Тоді в Кривуличів Василь умер, це точно я знаю, це цього можна й не питати нікого. Василь і дівочка Саня у Кривуличів. Кривулич Василь і дівочка Саня. І Пилип на цю сторону <clears throat> кутка. Він до нас ходив. Ходили вони, але що ж, як і ми самі голодні були. Це в нас осталося було тільки, ну я ще скажу, кого я знаю. Пилип, і Василь із сім'єю, і Овека. А в нас, то ми дійшли до того, що вже теж мати посадили цибулі у трьох місцях. А тоді рано пішли, нема. У друге місце нема, у третє місце нема. Вирвали ту цибулю. Столиця вже ми не, нема у нас нічого. Ще тільки були кільці в матері, здорові такі.
Такі ж золоті. То батько взяли ті кільця та поїхали в Білу церкву та виміняли хліба печеного, знаю, на столі лежало кирпичика чимало. Здорові такі кирпичі. І ми жисітки дали їм клумак якоїсь там, мука якась.
Угу.
І брага хлібна, хлібна брага. То ми так дожили вже до колосків, а у нас на городі було посіяне, трошки вони посіяли пшениці, там жменю. Вже ті колоски наливаються, ми дожили, і ми так вже почали жити. То мати підуть наріжуть тих колосочків, та вона товче, товче в ступі. А я мішаю. Вона каже: мамо, вже нема чого товкти. Вже вона їх поїла, а я помішаю та в рот. <laughs>
Така, це скільки вам років було?
Кого?
Вам років скільки тоді було?
П'ять років. Що ж я можу це пам'ятаю? Це, це ще таке, що я пам'ятаю, що сусіди, за сусідів. І це, що батько возили того веку. А це тільки це я пам'ятаю. А там у селі туди далі нікого і не знаю, бо наш куток такий віддалений був, ми не ходили. І що я в п'ять років могла там куди ходити? Нікуди я не ходила.
А ви кажете, вивозили на гору і там на, клад... на кладовище цьому польському ховали їх у траншеї?
І батька ж заставляли, щоб звозили. То вони конячкою їдуть і підбирають, де лежить людина мертва. І там же, це ж це кладовище польське. От де баки, чи вони там є, ті баки, чи нема?
Нема.
Немає?
Баків немає там. Просто площадка і з'їзд униз туди до Хировки. І по тому колишньому кладовищу вже поле, і сіють там, ну, в цьому році, по-моєму, кукуруза була.
Да, там уже поле, і там не ховають давно вже, от, от голодовки не ховають там. Не ховали.
А скільки там було поховано людей, ви не чули?
Ні, це вже я цього не знаю. Скільки там було в тих ямах, що вкидали їх, без ніяких трунів, без нічого. Я ж не інтересувалася, якби я була знала, що це треба буде аж у такому году знати, то я була б позаписувала, ну я ж тоді ж мала була.
Ну, багато людей у вас тоді жило, коли до голодовки?
Ну, двадцять хат там як було, так вони й були.
Ну, а тепер вже їх там не знаю скільки.
двадцять хат. І оце у кожній хаті сім'я по п'ятеро десь людей, да?
Ну, оце ж у Пилипа, це він Сміян Пилип. То його батьки померли. Оце він один остався, то я його гарно знаю, бо він ходив до нас, прийде. Сяде коло пічки, коло печі і труситься. То я його гарно знаю, і вмер він, і мати ходили, і його ховалися.
Могили, куди людей скидали, де вони були?
Отам, де баки, туди далі. Було трохи,
В сторону гусятника?
трохи було цих могилок. А чи далеко вони були, я не знаю, ну, тут коло баків помню. Було, як в школу ми ходили, то там провалилося була яма. Але вже як почали орати, то вже там порозрівнювали його все. А це знаю я, що там була яма вимурована. Ще видно, як були там, ховали ж поляків, то видно, була яма вимурована, то туди, а туди скидали.
Угу. Склеп такий був, да? Угу. Місце було, де їх пом'янути.
Звісно, що треба поставити. Там же люди поховані, померли з голоду. Там треба хрест обов'язково поставити.
А тим більше, якщо вони цілими сім'ями мерли, то хто про них згадає?
Тоді вже батько пішов у колгосп, вже, то вже мати ходили на роботу. І мене брали, буряки прорівали вони по два рядочки, а я рядочок з ними рядом. Шість год мені я бурячки проривала. Бо там давали в обіди, в обіди давали там якусь,
Ну, обід, суп чи щось таке.
якийсь супчик, хлібця кусочок якогось там.
Угу.
Це, це таке. А що вже воно все що сповнить, що сповнить, що це заботитися.
От мені хочеться, щоб була пам'ять про тих людей. Якщо ніхто про них, якщо ми не згадаємо, то хто тоді вже згадає? Ну і щоб це не повторилося. Бо зараз із е, російською окупацією теж у людей вигрібають усе, крадуть і вивозять із України. А наших кого там у фільтраційних таборах гноять, кого допитами вбивають.
Ну, слухайте, а це ж ви вже там вже не знаєте, воно ніхто нічого такого не знає, скільки вона ця війна буде.
<laughs> Ніхто не знає.
Ну от, головне, щоб ми у цій війні хоча б розібралися, хто наш ворог, а хто друг. Ну, якби підкреслить, що росіяни не змінилися. Вони як тоді на Україну зуб точили, так і зараз. Їм краще нас усіх зі світу зжить, аби, ну, і міста ж, і той же ж Маріуполь рівняти з землею, аби тільки їхня територія це була. Що вони на ній там, чи газ, чи ще якісь копалини добувати хочуть, люди їм не треба і нікого вони не жаліють. І от такі от голодомори, геноциди, вони якраз і показують, що наша
Ну, бачите, в Росії ж не було голодовки.
історична спадщина, пам'ять.
Жили ж, а Україну в основному ви- вимерли. Україна вимерла.